Політиками, чи не є там якимись громадсько-політичними діячами. Тобто те, що ми можемо зробити, ми можемо робити в межах наших обов'язків, нашої професії. Так? І що може зробити журналіст у цій ситуації, коли навколо відбуваються такі речі? Він може просто більш глибоко працювати з цією інформацією, перевіряти факти і потім подавати їх. І, власне, в цьому є, мабуть, наша місія, наша допомога в цих процесах, які зараз відбуваються в Україні. Я так само маю додати, що найперше нас буде цікавити такі посади, як голова облдержадміністрації, голова МВС, обласний прокурор, очільник СБУ, Державна податкова адміністрація, митниця, наприклад, управління юстиції обласне. Так, це все дуже важливі позиції, від яких безпосередньо залежить, яким буде цей регіон надалі. От, і так само нас цікавлять і керівники департаментів, і начальники окремих управлінь, і заступники. Тобто ми вважаємо, що потрібно якнайшвидше починати вже розмову про те, ким будуть ці люди, і звідки вони будуть, з якого середовища вони будуть походити, наскільки це будуть взагалі нові обличчя, і наскільки ці люди взагалі компетентні чи достойні бути на тих посадах, на які вони будуть пропонуватися.